Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску анонс та статистика центрального матчу 11-го туру Української прем'єр-ліги «Шахтар – Динамо». Матч пройде у неділю 2 листопада о 18:00. Команди зіграли по 10 матчів цього сезону в УПЛ. «Шахтар» на першому місці 21 очко, «Динамо» друге 20 очок. «Шахтар» у цій кампанії забив 19 голів, пропустив 8 і має різницю голів плюс 11. «Динамо» забиває найбільше в УПЛ – 27 забитих та 12 пропущених, відповідно плюс 15 у «Динамо». Найкращий бомбардир «Шахтаря» в УПЛ – це Куан Еліас. Він забив 4 голи. Найкращий бомбардир «Динамо», а їх двоє, це Олександр Караваєв та Віталій Буяльський. Вони забили також по 4 голи. А найкращі бомбардири УПЛ – це Мендоса, Будківський, Обах та Гайдучик. У них по 5 забитих голів. Найкращий асистент «Шахтаря» в УПЛ – це Педріньо. Він віддав 4 гольових паси. У «Динамо» найкращих асистентів двоє – це Олександр Караваєв та Олександр Піхальонок. Вони мають по 4 асисти. Найкращий асистент УПЛ – це Мендоса із Кривбаса. В його активі 5 гольових пасів. Якщо брати останні 5 очних зустрічей команд, то у «Шахтаря» одна перемога в основний час та одна перемога у серії пенальті. У «Динамо» одна перемога. Також двічі команди зіграли в нічию. Так як «Шахтар» приймає «Динамо», то розглянемо, як команди грали останні 5 матчів, коли господарем поля був «Шахтар». Тричі перемагав «Шахтар», один раз зіграли в нічию і один раз перемагало «Динамо». А було це ще у 2021 році. «Шахтар» у цьому сезоні УПЛ зіграв 4 домашні матчі, тричі переміг, один раз програв, забив 8 голів, пропустив 4 і набрав 9 домашніх очок. Розглянемо виїзну статистику «Динамо». «Динамо» має 6 виїзних матчів, 3 перемоги, 3 нічиї, забило «Динамо» 16, пропустило 8 і має в активі 12 набраних виїзних очок. Не пропускайте результати та анонси на нашому каналі.